Привіт, мене звати Аліна. І в цьому відео я хотіла з тобою поділитися такою думкою, що іноді, коли ти не маєш за мету, наприклад, бути якимось милим, чемним, добрим та якимось таким гарною людиною для, для інших, то навіть якщо ти не намагаєшся, то ти можеш таким стати, ти можеш довіряти, ти можеш просто бути собою та не намагатися щось робити неймовірне, та залишатися чемною, доброю, тобто все, що я казала до цього. Проте, якщо ти навпаки занадто сильно намагаєшся бути такою людиною, то іноді це може призвести до того, що люди тобі, наприклад, не будуть довіряти, вони будуть відчувати, що насправді ти не така людина. Наприклад, якщо ти робиш вигляд, що ти чемна людина та добра людина, то якісь, не знаю, плітки та те, що про тебе кажуть інші люди, до, може дойти до цієї людини, якою, з якою ти намагаєшся таким бути, або такою. І це призведе до того, що людина буде вже знати, що з тобою все ж таки не, не варто мати справи, все одно, незважаючи на те, що ти мож, мож, можливо, справив би або справила б таке враження. І взагалі, тобто це лише для цієї людини буде, буде доказом, що ти, така, ти не дуже чемна людина насправді. Проте це те, що насправді найчастіше інші люди відчувають. І тобто просто хочу сказати, що будь собою, не треба робити з себе якогось занадто галантного або занадто, занадто добру людину.